Галина Степанівна була жінкою шістдесяти семи років з не найщасливішою долею. Вже не перше десятиліття вона жила в крихітній однокімнатній квартирі, снідала канапками і дуже тужила від самотності. Після того, як не стало її чоловіка, Галина залишилася сама. Діти давно роз'їхалися, а подруги ніби просто зникли. Ранок Галини почався зі дзвінка з незнайомого номера. Галино Степанівно, доброго дня. Так, слухаю. Хочемо вас привітати. Ви виграли подарунковий сертифікат на вечерю у нашому закладі. Ресторан «Корчма» знаєте? Про існування корчми Галина Степанівна, звісно, знала. То був розкішний ресторан на сусідній вулиці. Ходили чутки, що в цей заклад ходять тільки багатії, які хочуть продемонструвати високий статус і не думають про економію. Вибачте, але це, певно, якась помилка. А ось і ні. Голос дівчини на іншому кінці звучав дратівливо бадьоро, незважаючи на ранок. Ви справді стали переможницею нашого конкурсу серед мешканців міста. Це така акція. Але я не пам'ятаю, щоб у чомусь брала участь. А це байдуже. Головне, що ви перемогли. Ну що, прийдете до нас сьогодні ввечері, годині так о сьомій? Галина замислилася. В ресторани прийнято ходити удвох, а кавалерів у неї вже давно не лишилося. Що робити? Так, я прийду, дякую. Чудово, чекаємо на вас з нетерпінням. До побачення. До побачення. Галина Степанівна завершила розмову і пішла на кухню, щоб налити води. Що це щойно сталося? Яка ще вечеря? Може, це пройдисвіти, про яких вона так багато чула? Ось прийде вона, така радісна, в ресторан, повечеряє, а потім їй винесуть рахунок на купу грошей. Як потім у вічі сусідам дивитися? Щоб впоратися з емоціями, Галина заварила чашку чаю і сіла біля вікна. Ну гаразд, припустимо, що це правда, їй справді пощастило, і сьогодні ввечері її чекають у кращому ресторані міста. Але що їй вдягнути? І найголовніше, кого запросити? Не підеш же в таке дороге місце із сусідкою? Раптом Галину Степанівну осяяло. А чому б їй не запросити якогось чоловіка, наприклад, одного із колишніх однокласників? Після коротких роздумів вибір припав на Павла, який колись був закоханий у Галину. Він носив їй портфель, допомагав із математикою, а на випускний вечір подарував ведмедика. Щоправда, після випускного Павло кудись зник. Казали, що ніби він поїхав кудись на заробітки. Погортавши пожовклий від часу блокнотик, Галина знайшла потрібний номер і одразу взялася за телефон. Павло Анатолійович біля телефону, слухаю. За минулі десятиліття Павло майже не змінився. Так, трохи огрубів, але Галина впізнала б цю незвичну говірку з тисячі. «Павлику, ти?» Галина помітно захвилювалася і відчула себе нерозумною дівчинкою. Може, ще не пізно вдати, що вона помилилася номером?
Мене Павликом давно ніхто не називав. З ким маю честь говорити? Галя я, однокласниця твоя. Невже не впізнав? Запала мовчанка. Оце несподіванка, голос Павла помітно пожвавішав. Якими вітрами? Та ось згадала тебе та й подзвонила. Як справи? Маєш дружину? Є плани на вечір? Останнє питання Галина видала на одному диханні. Серце шалено тріпотіло, а в роті пересохло. Яка ж вона нерозумна? Очевидно, що Павло нікуди не піде з нею. Зрозуміло й те, що він давно має дружину і дітей, і, можливо, онуків. І на що вона тільки сподівалася? Трохи помовчавши, Павло Анатолійович все-таки відповів. Зі справами все гаразд, дружини, на жаль, нема. Увечері вільний. А ти це до чого? А ти зараз де? У нашому місті, повернувся недавно. Чудово! Хочеш сьогодні в ресторан сходити? Безкоштовно. А що за свято і чому безплатно? Немає значення. Підеш чи ні? Галина раптом відчула приємне запаморочення, кураж, немов вона знову сімнадцятирічна школярка з зухвалим характером, якою вона була багато років тому. Можна. А що це за ресторан? Корчма, знаєш адресу? Звісно. Чудово. Тоді зустрінемося сьогодні рівно о сьомій вечора. Не спізнюйся, а то я знаю тебе. Галина Степанівна завершила розмову, сіла на крісло і знову поринула в роздуми. Одна справа зроблена. Залишилося тільки зрозуміти, що вдягнути. Заглядати в гардероб немає сенсу. У старі вбрання вона вже не влізе. Може пройтися по магазинах, як у старі добрі? Взявши всю останню пенсію, Галина вирушила до найближчого торгового центру. У першому ж магазинчику, не особливо дорогому, знайшла прекрасну червону сукню, дуже симпатичну і відповідну до нагоди. Чекати на Павла біля ресторану не довелося. Він уже стояв біля дверей і придивлявся до перехожих, коли Галина підійшла. Роки, звичайно ж, не пройшли для нього дарма. Світловолосий хлопчик перетворився на худорлявого чоловіка з сивиною на скронях і паличкою в руці. Але очі анітрохи не змінилися. Вони все ще сяяли горизвісними вогниками, про які Галина майже встигла забути. «Привіт!» Павло обернувся і розплився у широкій усмішці. «Галино, добрий вечір. Ти зовсім не змінилася». «Так скажеш теж. Тоді й ти залишився таким самим, яким я тебе запам'ятала на випускному». «Не здивований. Спорт – велика річ». Цими словами Павло розсміявся, давши зрозуміти, що спорт зник із його життя як мінімум пару десятків років тому. «Все жартуєш. Гаразд, ходімо всередину». Після невеликої розмови з адміністратором Галину та Павла провели до вільного столика і вручили меню. Ну і ціни тут. Один цей шматок м'яса коштує як половина моєї пенсії. Не хвилюйся, нам не доведеться платити. Замовляй усе, що душа забажає.
Це добре. До речі, чудова на тобі сукня. Невже спеціально для мене одягнулась? Галина зніяковіла, але не показала цього. Ти теж міг би вдягнути щось пристойне. Якщо я правильно пам'ятаю, то цю сорочку ти носив ще в школі. Стара якість, онуки ще ходитимуть у ній. До речі, про онуків. Ти сім'ю маєш? Питання явно застало Павла зненацька. Я вдівець, уже десять років. Є син, але він живе в іншому місті. А як у тебе справи в особистому? Ось і я чоловіка поховала. Ну то гаразд, не будемо про сумне. Вибрав, що замовлятимеш? Вечір пройшов чудово. Галина і Павло згадували безтурботні дні, ділилися всякими історіями і голосно сміялися, не звертаючи уваги на офіціантів, які поглядали на них, та інших відвідувачів ані найменшої уваги. Вони ніби знову стали молодими і безтурботними, впевненими, що попереду на них чекає прекрасне майбутнє. Коли з вечерею було закінчено, пара вийшла на двір. Галю, дякую. От щиро, давно вже так добре не проводив час. Порадувала старого. Так, все було чудово. Настала пауза. Кожен хотів щось сказати, але не міг зібратися з думками. Невдовзі під'їхало таксі, і Галина лишила Павла біля дверей ресторану. Обернувшись, вона побачила, як цей усміхнений старий дивиться вслід машині, що їде, і по-хлоп'ячому махає їй рукою. Галина Степанівна знову поринула у рутину. Прання, приготування, перегляд турецьких серіалів. Про чудово проведений вечір нагадувала лише червона сукня, що зайняла своє місце серед розтягнутих светрів і вицвілих халатів. Галина ніяк не могла розлучитися з відчуттям чогось недомовленого. Зустріч із Павлом ніби могла стати початком для якоїсь нової історії, але Павло кудись зник. Сама ж Галина категорично відмовлялася дзвонити першою. Я вже запрошувала його в ресторан, тепер нехай сам дзвонить. Вона й так була досить нав'язлива. Через кілька тижнів у квартирі Галини пролунав дзвінок. Дзвонив Павло. «Привіт, ти зараз удома?» Знайомий голос пробудив у Галині щиру радість. «Так, вдома. А що таке? Можу й зайти на хвилиночку?» Продиктувавши адресу, Галина відразу взялася до прибирання. Гостей у неї вже давно не було, а тому прибирання квартири зайняло час. Відчинивши двері, Галина побачила великого плюшевого ведмедя, майже того самого, якого він подарував на випускний вечір. За іграшкою стояв Павло зі своєю фірмовою усмішкою. «Галино, доброго дня! Подарунок тобі приніс. Знайомий?» «Так, звісно. Давайте заходьте обоє». Ведмедик зайняв почесне місце на кріслі, а Галина та Павло сіли за стіл. І раптом обидва зніяковіли, як школярі. Наступного дня він знову прийшов. І знову, і знову. І Галина Степанівна у свої шістдесят сім, а потім у сімдесят, а потім і у вісімдесят років уже більше ніколи не відчувала себе самотньою.